Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Щодо новини про повернення виплату 30 тисяч гривень для військових. Справді, 254 голосами пройшла правка 48 Разумкова у законопроєкт 8312 щодо регулювання окремих аспектів здійснення заходів примусового відчуження майна під час дій правового режиму воєнного стану. Але тут треба звернути увагу на саму правку, вказує нардеп Железняк. Якщо коротко, вона повертає надбавку захисникам шляхом економії на скороченні зарплати для держслужбовців та менеджменту підприємств. І тут головне, щоб повернення надбавок спрацювало, потрібно наступне. Скоріш за все, варто замінювати бюджет. Обмеження на зарплати до 10 мінімальних зарплат – це дуже мала економія, навіть на 2% від запланованих видатків не вистачить. Нагадаю, що ми за день на виплати військовим витрачали 2,7 мільярди гривень, тому поки не варто однозначно стверджувати, що повернули. Наразі правильно буде грошове забезпечення працівників, службових і посадових осіб бюджетних установ ДП обмежили до 10 розмірів мінімальної зарплати, указує Железняк. Ключова проблема: доплати військовим обійдуться у 100-120 мільярдів гривень, тоді як економія на чиновниках дасть у кращому випадку близько мільярда гривень. Правка Разумкова до законопроєкту пройшла уже під час розгляду в залі для голосувань. У порівняльній таблиці початкової версії не згадуються зарплати чи додаткова винагорода. Законопроєкт був з самого початку погано прокомунікований, а цю правку не було винесено на обговорення ані під час погоджувальної ради, ані під час голосування у залі, розповідає нардеп з оборонного комітету ВР Бобровська. Вона визначає, що проблема з зарплатами військовим після рішення Міноборони відмовитися від доплат є досить гострою. З виплатами відбувається колапс. Командири бригад не знають, як і кому правильно нараховувати військові виплати, каже Бобровська, але розв'язати проблему потрібно комплексно, враховуючи як потреби військових, так і спроможності бюджету. Але схоже, що Разумков просто забув порахувати, що якщо правка дійсно пройде, то вже, як слушно зазначає нардеп Железняк, цих коштів вистачить лише на 2% військовослужбовців, і це ми мовчимо вже про те, що у законопроєкті мова йде також про збільшення зарплати поліцейських та працівників ДСНС. Цікаво, от Разумков на телеканалах Порошенка разом з Порошенком розганяли максимально повернення так званих 30 тисяч гривень нашим військовослужбовцям, але вони цим самим заганяють наш держбюджет у чорну діру. Тому що для того, аби покрити решту 98% потреб військових, згідно з прийнятим положенням Верховної Ради, ймовірно, потрібно буде різати важливі статті держбюджету на оборону і по-новому голосувати держбюджет, а депутати не хотіли б ще й своєю зарплатою поділитись, замість того, що виписувати 100% премії. Голова фінкомітету Ради Данило Гетьманцев каже Форбс, що хоч ідею підвищення виплат військовим він підтримує, саме ця правка підготовлена неграмотно. 120 мільярдів потрібно на фінансування доплат, тоді як економія на зарплатах держслужбовців буде мізерною. Вони відрізняються разів у 100, наголошує він. У нас дуже мало держслужбовців отримує більше ніж 67 тисяч гривень. Скорочення зарплат торкнеться максимум тисячі людей в Україні, додає нардеп з бюджетного комітету, що попросив не згадувати його імені у цій статті.
Це до 50 мільйонів економії на місяць, тоді як доплати військовим 15 мільярдів, зазначає співрозмовник. Інший нардеп з фінкомітету, що попросив не згадувати його імені у цій статті, оцінює можливу економію не більше ніж 1 мільярд. Гетьманцев натомість вважає, що вихід з ситуації має шукати автор правки Дмитра Разумков, який повинен тепер внести й законопроєкт, який визначить реальні джерела фінансування. Можливо, він готовий це зробити замість того, щоб просто займатися популізмом. Якщо ні, це зробить Кабмін. До того ж, обмеження зарплат далеко не завжди призведе до миттєвої економії держбюджету, оскільки у випадку з держкомпаніями кошти просто залишатимуться на їх рахунках, додає один із співрозмовників серед нардепів. Прості розрахунки для виплат 500 тисяч особам – це близько половини усього цьогорічного бюджету на озброєння – 180 мільярдів гривень на рік. Що важливіше, закуповувати озброєння чи платити тим, хто сидить у тилу не воюючи, вирішуйте собі кожен окремо. Особисто ми не вважаємо це розумним рішенням, тому що прожити можна і на нинішні виплати у 25-50 тисяч гривень. А от озброєння не вистачає, і не вистачає ще більше чистий популізм. Про сьогоднішнє голосування нардепи говорять, не приховуючи здивування та розчарування. Голосувати за такі нововведення не планували, кажуть три депутати з фінансового та бюджетного комітетів. Не очікували таких рішень в ОП. Конкретних обговорень щодо закону не було. Зараз з'ясовуватимуть з пройшлого голосування, так як тепер це профінансувати. Або другий варіант: ці гроші Україна просто надрукує, тим самим збільшивши інфляцію і знецінивши гривню, що також першим на собі відчують основні платники податків, яким є, у принципі, народ України, який і так стабільно донатить на ЗСУ. Ініціатива про збільшення зарплати Збройних сил у цілому правильна, але стосуватися вона має тих військовослужбовців і тих відповідних служб ДСНС та поліції, які знаходяться у зоні бойових дій. У іншому випадку ці доплати виглядають досить сумнівно. Якби Разумков зазначив інше джерело цих коштів або продушив план, де ці кошти конкретно отримати, не обрізаючи бюджет, питань би не було. Тепер питання. Петро Олексійович Порошенко, Разумков так потужно обіймалися в Раді після того, коли скандальна правка була проголосована. Шановні депутати, на кого ви працюєте? Ви 2 місяці носилися по своїх телеканалах і розносили зраду про те, що Рада скасувала виплату військовим. Може, досить маніпулювати, наживатися на війні, на брехні, бігати і розказувати, які ви святі для того, аби отримати якісь політдивіденди. А тепер ми покажемо, як Гончаренко сам себе викрав і спростував усі власні воплі про владу, яка не платить військовим. Мова не про припинення виплат, а про розмежування для тих, хто безпосередньо на фронті, і тих, хто в умовному Ужгороді чи Чернівцях. Ми повністю підтримуємо виплати поліції ДСНС. На них покладені вкрай важкі обов'язки у районах бойових дій. Але головне питання: Петро Олексійович, Дмитро Олександрович і Льоша, що ви конкретно здобули? Де тут про відновлення скасованих виплат військовим ЗСУ на фронті? На чому ви 2 місяці розносили сміття на вентилятор в усіх обласних радах? Жодна з яких, навіть ваша улюблена Львівська область, цей популізм не підтримала. Ще раз про піар і клоунів було розмежування виплат. Поп, Дур і Льоша кричали з лютого про скасування. Тепер у них перемога над власною брехнею. Чистий популізм регіоналів. Тепер вони можуть бути щасливі, адже змусили повністю переробляти держбюджет. Ймовірно, скасовували важливі такі витрати на ремонт техніки, на закупівлю техніки та забезпечення лікування солдат, харчування, усе для того, аби в умовах воєнного стану піаритись. Тепер чекаємо, як виглядатиме наш держбюджет держави у стані війни. Остаточне рішення за президентом. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.